Якщо про ваш бізнес раптом з'являються новини з посиланнями на якісь джерела, які не хочуть себе називати, це означає одне: хтось почав проти вас інформаційну операцію. Ви в її центрі. І це не завжди замовлення. Часом це спонтанний витік, часом злив від колишніх партнерів, клієнтів, співробітників, коханців. Але механіка завжди одна. Інформаційне поле формуєте не ви. Її формує хтось інший. І саме ця інша сторона задає рамку інтерпретацій. Якщо вашої версії в інфополі просто немає. Якщо ви думаєте, що не будемо реагувати, хай саме якось розсмокчеться, вітаю, у вас проблеми вже не з репутацією, а з управлінням ризиками. Типова помилка у таких кейсах – мовчати і спостерігати. Поки ви спостерігаєте, скріни негативних постів перетворюються на підтвердження. Коментарі неназваних інсайдерів стають фактами, а відсутність вашої реакції інтерпретують як визнання провини. У цьому й суть інформаційної атаки. Вона не б'є напряму, вона дегуманізує компанію, робить вас об'єктом без права голосу та ставить у виключно виправдовувальну позицію. Що ж робити, коли починаються зливи? Перше, визначаємо точку входу атаки. Як під час слідчих дій шукаємо, у кого є мотив, кому вигідно, хто замовник, через кого саме пішла дезінформація, звідки її підживлюють, який об'єкт атаки – продукт, власник, фінансова стабільність, клієнтський сервіс, ейч ар-поведінка тощо. Друге, відсікаємо паніку в команді, бо якщо всередині метушня і хаос, то назовні теж буде катастрофа. Розподіляємо ролі, фіксуємо, хто говорить, хто мовчить. Відсікаємо самодіяльність в публічному просторі. Антикризові комунікації – це завжди чітко контрольований процес. Третє, створюємо інформаційний захист. Це не про виправдання, це про рамку інтерпретацій, яку аудиторія має почути першою. Ми формуємо позицію. Не прес-реліз на три сторінки, який ніколи, ніхто не читає, а зрозумілу рамку, що відбулося, як ми це сприймаємо, що ми робимо далі. Говоримо не для хейтерів, їм нічого вже не доведеш. Говоримо для тих, хто вагається. Саме вони ваша зона впливу. Четверте, прогнозуємо другу хвилю. Якщо з'явився перший вкид, завжди буде другий. Завжди. І до нього потрібно бути готовим не тоді, коли він знову спливе, а раніше. Нам треба контрольовано працювати на випередження. Якщо ви не задаєте темп, хтось інший це зробить. А далі ви тільки бігаєте і гасите пожежі, комусь щось пояснюєте, виправдовуєтесь, щось заперечуєте. І це виглядає, наче ви нестабільні, а отже ви програли. Тому основне питання тут не реагувати чи ні. Питання, як реагувати так, щоб це не стало ще однією проблемою. Бо погано зібрана реакція шкодить не менше, ніж сам злив.
І ось що важливо, правильної реакції від вас не буде, якщо у вас немає базової антикризової структури, немає розуміння, що коментувати, а що ні, як швидко збирається позиція, чи є хоч якась готовність до вкидів. І у більшості компаній цього немає. Тому кожна отак, атака інформаційна – це болісно, хаотично, з купою зайвої метушні, зайвих дій, з величезними репутаційними і фінансовими втратами. І саме для цього потрібна антикризова стратегія. Під час стратегування ми вибудовуємо антикризову стратегію під реальні ризики для бізнесу. Без шаблонів, без води, працюючи, чітко враховуємо ваші вразливості і готовність до будь-якого ризику – інформаційного, юридичного, репутаційного. І така стратегія дозволяє не метушитися в паніці, а діяти чітко та контрольовано. Тоді бізнес чітко розуміє, що робити під час кожної інформаційної атаки. Хто говорить, що говорить, чому саме зараз, чому саме це. І якщо ви бачите, що вас уже тягнуть в інформаційні гойдалки, не варто грати за чужими правилами. Їх точно треба переписати і зробити це першими. Перемагає не той, хто спростовує кожен фейк, а той, хто будує контекст, в якому ці фейки не працюють.